Всіх вітаю на нашому каналі, це Іван, місто Чернівці, і так виглядає наш сьогоднішній об'єкт. Це будинок, будемо монтувати три сонячних поля, два в одну сторону, третій в іншу, тому що це Deye 12 кВт, одна фаза. Рейки 6 метрів, до речі, для надійності вони вже тут, панелі так само, тож будемо потрошки починати. Шпильки у нас з нержавіючої сталі, як і зазвичай, ми їх крутимо в крокву. Для цього одна людина сидить на горищі і міряє відстань між ними, а інший зверху крутить. Не став показати сам процес, тому що це ви вже бачили багато разів. Монтуємо рейки і обережно крутимо. От уже встигли поставити і рейки на друге сонячне поле. Тут буде схід-захід у нас, тому що таке розташування. З цієї сторони ми вже їх вирівняли повністю, вони рівні. Ну, звісно, що і ниткою. Спочатку верхній ряд, потім нижній, потім ниткою між ними. Ну і оце лишилося лише маленькі нюанси з проводами. Всього декілька годин і всі сонячні панелі змонтовані, тут їх 30 штук, це фірма Tongwei по 440 Вт кожна. Тут ми маємо 20 панелей 10 і 10, ну бо так по напрузі поміщається, і справа так само 10. Загальна потужність 13,2 кВт. Цього вистачить з головою. Ну а тепер найважча робота, тому що от щиток, ви бачите, він знаходиться в гаражі, а все обладнання будемо монтувати в підвалі. Для цього зробили туди сквозний отвір довжиною майже 1 метр. Ну і також будемо робити штробу в стіні для того, щоб монтувати всі провода. І, до речі, тут справа ще один щиток змонтуємо, бо нема куди. Паралельно цій роботі Діма вже почав в підвалі монтувати інвертор та комутувати сонячні автомати і мережевий захист, а от провід уже, до речі, і вийшов. Виглядає це акуратно, ніхто і не здогадається, що він там є. Тут три поля, як я і казав, змонтуємо короб для проводів і, по суті, все. Цю роботу ми завершили, але перед закриттям коробів хочу вам показати, як воно все виглядає. Максимально акуратно, крім того, що надійно. Лишилося спустити в підвал ще два акумулятора, вони дуже важкі, тому це лишили на десерт. Але хочу показати, як все виглядає. От бачите, все ідеально. Заземлення вона, до речі, ось тут. Ми підняли цей провід і акуратно все сховали ззаді труби водосточної, і ніхто і не здогадається, що воно тут є. А от заземлення УЗІПів з підвала вивели через стіну, зробили отвір. Так само бетон був тріснутий. Туди ми аж донизу до землі пропхали провід, залили все бетоном. Ну і ніхто і не здогадається так само. Ну а фініш нашої роботи виглядає ось так. Поставили ми ще один там щиток. Бачите, вже й не видно ніяких проводів, плитку поставили назад ми. Шпаклювали, до речі, не ми, тому тут не до нас питання. Якщо бачите, є переключатель фаз, хоча тут три фази лише йдуть в гараж. Більше нічого не комутують, і клієнт захотів однофазний інвертор. Тому його слово закон, як захотів, так і ми зробили. Виглядає максимально акуратно. Ну а в підвалі це ось так. Коробами все закрили гарно, змонтували два LFP акумулятора фірми Almar по 16 кВт годин, ну і запустили в роботу. Через тиждень ще раз повернемося і зробимо відео по економності і потужності.